От такі ось мережеві адаптери. 2,5 гігабітні ось в таких коробочках. Це Type-C Gen 1 на 2,5 гігабіти. Це в нас USB 3.2 на Gen 1 на 2,5 гігабіти. І виглядають вони ось отак. Вони практично однакові. Металеві, повністю металеві для нормального відводу тепла. Однакові за розміром, лише в них відрізняються кінцевики. Не знаю, як їх назвати, штекери. Зараз ми підемо, подивимось, скільки вони коштують. Вони однакові повністю, так, повністю однакові. Подивимось, скільки вони коштують і, звісно, потестуємо. Для компів вони підходять 100%, а для, скажімо так, ТВ-боксів то це ще питання. Тому пішли тестувати. Посилання опису під цим відео і підписуйтесь, натискайте дзвоник. Там ми зробимо вже висновки. Ну що, хлопці, 16 баксів, що Type A, що Type-C, ну 16.07 і 16.13. Ви бачите, зараз в мене немає інтернету, навіть не прогрузилася картинка. Я беру відразу, не завантажилась картинка, беру відразу цей Type-C, саме Type-C версію, вмикаю її першу, бо Type A буде трохи роз'яснення, щоб ви там відразу не кричали, що о, там Type A купив, а в мене не працює. Зараз поясню, чому Type A потрібно дуже-дуже ретельно обирати. Ethernet 2,5 на 2,5 канальна швидкість. Давайте speed-тест запускаємо наш Open Speed Test, стартуємо і отримуємо звичайні 2,5 гігабіти. Це RTL-платформа. Зараз я ще покажу вам, що вони там пишуть сам виробник і для чого воно підходить. Дуже-дуже широкий, широкий спектр використання для айфонів. Так, вам не почулося. Айфони, айпади, планшети на андроїді з Type-C, звичайні смартфони з Type-C, підходить для міні-ПК, для лептопів, для будь-яких лептопів, спокійнесенько працює. Ну, на вивантаження не дивіться, в мене воно, сервер піднятий на комп'ютері, який зараз і пише це відео, тому на вивантаження він ще там пише одночасно і енкодує, тому може таке бути. Але це чесний 2,5 гігабітний адаптер. Давайте оновимо, з'являться у нас картинки. Ось, будь ласочка, це з Type-C версією ми зараз розберемось. І вони пишуть відразу, бачите, показують маки, показують, а в нас RTL 8156 BG, це нормальний контролер, відразу кажу. Так. Охолодження Клік, ну якось такий маркетинг в них спокійнесенький якийсь, дуже спокійнесенький. Тепер для чого підходить? Mac, Dell, XPS, неважливо для чого, для будь-яких ультрабуків. І не тільки ультрабуки. Я під'єднав до міні-ПК з Type-C. Для iPad, для смартфонів, для Windows, для macOS, для iPadOS. На Linux не знаю. Знайдете драйвери, буде працювати. Не знайдете, не буде. А стосовно TV-боксів, відразу кажу, не працює. Ми спробували і на Xiaomi Mi Box, і спробували на Rocktek, і Type-A, і Type-C спробували, не працює, не бачать їх наші TV-бокси, на жаль. Але давайте далі. Ну, раз ми вже Type-C тестуємо, давайте беремо Type-C і вмикаємо у смартфон. У звичайний смартфон, мать його. Давайте я зараз увімкну для вас запис екрану. Давайте. Ви бачите, зараз вже в нас тести пройшов. Інтернет ми бачимо LAN rj45, оновлюємо і стартуємо. 2,5 гігабіт. На звичайному смартфоні воно працює. На вивантаження тут буде менше, бо самі смартфони, сам Type-C смартфонів може мати якісь обмеження, і від смартфону до смартфону можуть бути різні результати. Де я показую вам базовий 2420 на гігабіт. Це класний показник для смартфону. Ну, на фактично гігабіт 840 до 900 у піку. Нормально? Нормально. Зараз смартфон дотестує, будь ласка, 2420 на 843. А тепер ми беремо Type-A, вмикаємо у нормальний Type-A, відразу кажу, зараз покажу, що я маю на увазі. Я вмикаю його у LAN RJ45 і подивимось, що нам видасть на коннекті. Тут він нам... Оце Wi-Fi, вибачте. Тут в нас Ethernet 2,5 на 2,5 канальна швидкість. Я вмикаю тест мережі, ми тут теж отримуємо 2,5 гігабіта. Але я вам покажу одну особистість. Якщо у вас комп'ютер не оснащена USB 3 третьої версії, саме 3.2 Gen 1, то у вас швидкість буде максимум 300-400 мегабіт. Дивіться, зараз він під'єднаний до портів SS, це супершвидкі, Super Speed. Бачимо 2,4 на 1,8, 1,9, а позаду у нас є теж USB 3. Якщо до нього під'єднати цей самий адаптер, то буде трохи інша ситуація. Давайте ось я під'єдную його до того ж Type-A третьої версії. О, будь ласка. І, ну, зупиняю вже, ви зрозуміли, так? І якщо я навіть подивлюсь зараз на Connect, і воно буде писати мені 2,5 гігабіти, давайте налаштування мережі інтернет, Ethernet, воно буде писати 2,5 на 2,5, дехто купивши і не знаючи, що USB його не швидкий, він отримує ось приблизно отакий результат. Давайте стартану, і буде у вас там 300 чи 400 мегабіт. 360, А знаєте чому? Бо це не швидкий USB 3. І дехто може купити, а потім сказати: Бабл, ти нас оманюєш, він не 2,5 гігабітних, фігня це все, тому ти там нас обманув. А це все із-за того, що ви вибір неправильний зробили. Тому давайте так, я бачу, що це повністю, повністю адекватні адаптери, вони чесні, давайте на ось сюди, вони чесні, коштують дуже дешево, поясню, чому дуже дешево. В мене є ось Edimax 2,5 гігабітні. Я вам поясню. По-перше, вони пластикові, гірше охолодження. Тут у нас металева поверхня, і це добре. Навіть якщо ви його берете і він гарячий, це так і повинно бути. Значить, правильно відводить тепло. Бо як оцей буде гарячий такий, але відводити пластик буде, він не такий, немає реактивності провідної тепла. Тому він буде гірше охолоджуватись, чим цей. Неважливо, що тут навіть є якісь там дифузори охолодження. Тому і коштували ці Edimax мені 70 баксів, зараз вони, можливо, 50 коштують, але це коштує 16. І працює так само. І працює так само. З нормальною затримкою, в них немає якоїсь там затримки, якщо пінг 2 з джитером 0.1. Вибачте, але це класний результат. Ми його рекомендуємо, окрім ТВ-боксів. На смарт-телевізорах не буде працювати 100%. А з вами був Бабл, посилання опису під цим відео. Підписуйтесь на каналі Технозон Україна. На все добре.